О, що це за божественні шви? Що це за потужні, насичені, ідеальні, еталонні шви? Що це за витвір мистецтва? Що це? Хто це? Чиї це золоті руки зробили таку досконалість, таку довершену, таке довершене зварювання? Так, це Сашко Добрий зробив зварювальним генератором. А всі, хто вважають, що можуть і хочуть краще зварювати залізяки, в підрозділі К два майте на увазі, що невдовзі має бути трохи вакансій. Поспішайте ставати в чергу, записуватися через мене вже і матимете нагоду наживо показати, як треба правильно робити. Разом боремо і поборемо.